А вчора я отримав бюджетний запит від військової адміністрації і прифігів. Вибачаюсь. Скільки, ви думаєте, вони просять грошей? одинадцять. одинадцять мільйонів гривень. Ну от це реальна причина, чому проєкт бюджету не затверджений, тому що ріст чотириста відсотків, ну зрозуміло, що ми закладати не будемо.
Так В О міського голови Чернігова пояснив, чому насправді міська військова адміністрація не вдоволена проєктом бюджету міста на дві тисячі двадцять четвертий рік. За день до цього начальник М В А на своїх сторінках в соцмережах повідомив, що в такому вигляді проєкт не погоджуватиме.
Вчора я почитав, що начальник військової адміністрації заявив, що він цей бюджет, проєкт бюджету затверджувати не буде. Ну, він наводить якісь аргументи. Ну, це нонсенс для мене, бюджет, якому е, історично велика підтримка для Чернігова і відсотковому відношенні бюджету розвитку і підтримки З С У, я думаю, що ми були б на першому місці в Україні. Тому що у нас бюджет розвитку невеликий в порівнянні з багатьма іншими обласними центрами, а кошти ми направляли суттєві, але п'ятдесят відсотків ніхто не видає. п'ятдесят відсотків від е, бюджету розвитку. Е, тому не затверджувати військовій адміністрації, де пріоритет якраз безпеці і оборони, тому що там і сховища у нас суттєві кошти були на, ну, там, на, на деякі об'єкти, там, де треба їх доробити. Ось, там і, повторюся, реабілітація і інші напрямки. Ну, якісь аргументи там були названі, вони такі маніпулятивні.
Брижинський опублікував таблицю з відсотками витрати. Стверджує, що найбільше місто наступного року витратить на освіту, а не на армію. Щоправда, не вказав, що майже дев'яносто відсотків тих витрат – це зарплати педагогічним працівникам, яких близько п'яти з половиною тисяч, і оплата комуналки та енергоносіїв в школах, садках і профтехучилищах.
Пролю світло на справжні аргументи, бо реальна причина сором'язлива не була названа. В проєкті рішення, яке ми ухвалили на виконкомі, на фінансування військової адміністрації закладено три мільйони гривень. Ну, навіть я вважаю, що це багато. Ми заклали на наступний рік в тому ж об'ємі три мільйони гривень. Ну, відповідно, не час зараз жирувати, скажімо так.
Ломако під час наради в муніципалітеті повідомив, що не збирається виділяти запрошені одинадцять мільйонів гривень на міську військову адміністрацію, в якій зараз працює дванадцять людей.
Треба бути скромнішим. Під час війни збільшення е, призначеним чиновникам зарплати чотири рази, чотири рази. Ну, я вважаю, що ну, чернігівці це точно не зрозуміло. І так я вважаю, що чернігівцям не зрозуміло, чим займається військова адміністрація, для чого вона у нас створена.
Хоча відомо, для чого вона створена, невідомо, чим займається. От. Ну, створена вона, щоб знищити місцеве самоврядування. А як вони ставляться до своїх базових завдань, які деклара... було задекларовано, для яких вони створювали? Безпека, оборона, порядок. Побачили всі чернігівці добре дев'ятнадцятого серпня. Все, тут далі більше немає чого коментувати.
Нагадаємо, проєкт бюджету на дві тисячі двадцять четвертий затвердили під час виконкому два тижні тому. Тоді йшлося, що намагалися знайти баланс між фінансуванням потреб міста і допомоги Зе Ес У, а тому близько половини коштів бюджету розвитку планували спрямувати на підтримку сил оборони, військових і їхніх сімей. Бюджет розвитку вісімсот шістдесят мільйонів. Решта коштів міського бюджету – це переважно захищені статті, як у випадку з освітянами, які спрямовують на зарплати і оплату енергоносіїв у всіх сферах. Разом з перерозподілом залишків підтримка військових мала складати півмільярда гривень, а решту бюджету розвитку спрямувати на благоустрій і підтримку життєдіяльності міста.
Що таке благоустрій взагалі по бюджетному кодексу і на що йдуть ці гроші? Це прибирання вулиць, це прибирання вулиць взимку, вивіз снігу, це освітлення, вуличне освітлення, це робота там світофорів, це прибирання зелених зон і утримання їх, це громадські вбиральні, в кінці кінців, це безпритульні тварини і очисні споруди і зливова каналізація.
Ломако повідомив, що останнім часом з'явилося багато рейтингів витрат, які в муніципалітеті вважають маніпулятивними, де подають або планові цифри, а не факт, або ж намагаються накрутити людей лозунгами «не бруківка, а кошти на Зе Ес У», коли Чернігів не перекладає бруківку.
Ми не кладемо бруківки, а гроші на дрони даємо з бюджету. Ну, добре ж? Добре. Я тоді з плакатом вийду, не знаю куди, не треба телемарафон на два мільярди, гроші на дрони. Не треба міст через Десну на шість з половиною мільярдів, гроші на дрони. Це ж суттєві гроші, це я тільки дві статті назвав, вісім з половиною мільярдів гривень. У нас, якщо весь благоустрій сто вісімдесят мільйонів, ну так це ж непорівняні речі.
Якщо ж не витрачати міські кошти на благоустрій, прибирання, вивіз сміття, ремонт каналізації чи водогону, місто, переживши оточення, може померти від антисанітарії, зазначив Ломако. До того ж, це зарплата тисяч чернігівців від двірників до водіїв сміттєвозів.
Хай сім'ї всіх комунальників, комунальних служб міста сидять вдома голодні, без зарплати. От з таким можна ще плакатом тоді вийти. Ну це ж маразм повний. Повний маразм розказувати, що місто не повинно займатися питаннями благоустрою. Повинно. Я перерахував ці витрати, і можна подивитися, скільки йде на кожну витрату, і подивитися, хто це робить. Це робить наше комунальне підприємство, наші чернігівці, які живуть в нашому місті, працюють, і які під час бойових дій не поїхали з міста, а працювали тут і під обстрілами вивозили і сміття, і воду розвозили, і прибирали там, як Якісь частково там двори, для того, щоб у нас не було тут екологічного лиха ще, при тому, що у нас було багато іншого лиха, не було. І всіх аплодували, захоплювалися цими людьми. А зараз розказують, що на це не треба витрачати гроші.
Нагадаємо, інформація про міський бюджет знаходиться в відкритому доступі на сайті міської ради. Проєкт на дві тисячі двадцять четвертий рік, очевидно, перероблять, але тому, що депутати Верховної Ради підтримали законопроєкт, де заднім числом з першого жовтня заберуть так званий Пе Де Ф О від військових до держбюджету. А на наступний рік це переважна більшість запланованого бюджету розвитку. Детальніше дивіться в наступних випусках новин на Дитинці.